Ви знаєте, я так люблю дорогу. Люблю і досі, ось вже стільки літ. Якби могла, якби я мала змогу, я б обійшла, напевно, цілий світ. Мене усе на цій землі вражає: роси краплинка, стежка польова і неба синь до глибини проймає. Люблю усе, люблю, поки жива. Наша дорога на дачу оминає посадку, в яку ми при можливості заходимо, щоб перевірити, чи є гриби. Цього разу їстівних грибів ми не бачили, а були тільки ось такі кумедні красунчики. На дачі нас чекав гарний урожай. Крім того, що у нас кабачки, томати, уже гарний урожай перців, синіх, капусти і, звісно, що є уже достиглі диньки, якою ми смакували минулого разу, і кавуни. Цього разу я ледь встигла зафільмувати четверту частину кавуна. Такий він був смачний і соковитий. Сьогодні разом з вами я хочу пройтись по доріжкам свого садочку і показати, які доріжки власноруч я маю в своєму садочку. Ось з цієї першої доріжки розпочався мій сад. Як ви знаєте, я використовую підручні матеріали. Одного разу обабіч дороги ми побачили розбиті шматки, не знаю, як це називається, може, тротуарна плитка, а може, щось, що нагадує її. Було зрозуміло, що з якогось вантажного автомобіля все це вивалилось і розбилось, і лежало посеред дороги в різних її місцях і заважало проїзду. Всі оминали ці залишки, а я попросила чоловіка, щоб він зупинився, і я зібрала ці шматки, маючи намір потім використати їх якось у себе в садочку. І це виявилось мені дуже потрібно, коли я робила свою першу доріжку в садочку.
Ось так хаотично просто на ґрунт виложила ці розбиті камінчики, і в мене вийшла така собі непогана на той час доріжка, яку я використовую в своєму садочку і по цей день. Потім я використала спили із вишні, яку ми зрізали, і вийшли у нас ось такі кругленькі, гарненькі спили. Я ложила також їх по одному, тому що доріжки потрібно було багато, довгої, а спилів було мало. Ось такий у мене вийшов вхід в альтанку. Так він виглядає уже більше 5 років і поки що не потребує заміни широченьких спилів, а всі інші вузенькі я використовувала навколо альтанки. Згодом, коли я почала переробляти квітничок, переплановувала його, мені ці спили потрібно було положити по два і по три. По два ложила більший і третій ложила вужчий. І так у мене вийшла така доріжка посеред квітничка. Проміжки між спилами я задекорувала тирсою. Але у майбутньому я всю доріжку засипала тирсою і потім такою щипкою. Чому? Тому що всі ці проміжки і всі ці спили я ложила просто на ґрунт, на землю. І бур'ян проростав. Ось бачите, а тепер у мене доріжка вся виглядає ось саме так. Із такої щепи, якої вдосталь на пилорамі, і тут вона в мене лежить у три шари, тому що якщо виложити її в один шар, то також бур'яни будуть проростати. А так, якщо де-не-де і з'явиться бур'янець, то його буде досить легко вирвати. Тому тепер кінцевий результат моєї доріжки з цього боку альтанки саме такий, і я результатом задоволена. А це кам'яний струмочок, який має дві функції: функцію декоративного струмка і функцію доріжки. По цьому струмочку легко пройти до кожної рослинки, яка мене цікавить, і добре доглядати за струмочком. Ось іще одна доріжка в садочку, яку я вам уже показувала в минулому відео і яку я робила саме в минулому відео, коли переплановувала цю частинку саду.
Тут камінчики я вже викладувала не просто на ґрунт, а на стару плівку, клейонку, щоб не так проростав бур'ян. Тепер у мене ця нова доріжка з'єдналася із самою першою доріжкою у садочку в такий один єдиний кам'яний струмочок. Мій сад – це ніби садок кам'яних струмків, тому що мої доріжки виконують дві функції – і декоративну, і практичну функцію, тобто доріжки, по яким ми можемо ходити. Ось так в моєму садочку є доріжки із спилів, тирси, щепи, камінців. І всі вони виконують і декоративну, і практичну функцію. Ось до корзинки із бересклетом також іде малесенька доріжка. Ця доріжка уже із кори. Кору я викладала тут прямо на ґрунт. В моєму садочку із кори ще декілька доріжок. Ось так ще одна доріжка із кори, яка виложена прямо на ґрунт. Ця доріжка знаходиться під горіхом і веде до будиночку. Ще одна доріжка із бутового каміння, яка у мене уже по більшій частині садочку, яку я також виложила просто на ґрунт. І ці камінці збирала дуже довго. Ось доріжка із кори, про яку я вже сказала, і яка веде до будиночку. Доріжки із кори, які в мене в садочку, які покладені просто на ґрунт, потрібно час від часу обновляти, тобто додати нову кору. Ось також іще доріжка, яка виконує дві функції – декоративну і практичну, у мене йде до воза. І також доріжка із кори у мене йде до млина. Ці всі доріжки із кори я час від часу обновляю, тобто доповнюю новою корою. Це я роблю, звісно, не кожен рік, тому що кора не так швидко псується. Доріжка із кори йде до гнізда із пташкою під горіхом.
Ще одна доріжка із кори у мене іде під старою яблунею, потім біля альтанки і поруч із сухим струмочком, що веде до водойми і до місточка. Також я можу підійти по цій доріжці до кожної рослинки, яка тут розташована і зростає. Тобто маю змогу досить добре доглядати за рослинами обабіч однієї і другої доріжки. Основну частину саду у мене займають доріжки із камінців і доріжки із бутового каміння. Всі доріжки із камінців дрібної і середньої фракції я викладала не на ґрунт, а на клейонку або старі мішки із цукру. Щільні такі цупки, щоб зілля, бур'ян не так швидко мав змогу проростати. Таким чином, у своєму садочку я маю аж 6 доріжок із кори. Це доріжка біля возу, біля млину, доріжка, яка веде до гнізда, до будиночку, доріжка біля альтанки і сухого струмочку під яблунею, а також це доріжка із кори у квітничку з примулами. В розарії доріжка із камінців у мене виложена на цупку плівку. Доріжка йде з двох сторін квітничка. І я маю змогу підходити до всіх квіточок, які тут розташовані. Але основну частину саду займає доріжка із бутового каміння, а також доріжки із дрібної і середньої фракції камінців, що виконують і декоративну функцію сухих струмочків. Ось зараз один із них перед вами. Можливо, у когось постане запитання, навіщо стільки доріжок у садочку. Я вам відповім. Маючи стільки доріжок в різних куточках свого садочку, я маю можливість як в сонячну, так і в дощову або погоду після дощу пройтись по різним куточкам свого садочку і не забруднити ноги, що дуже важливо.
Дякую всім, хто сьогодні був зі мною і для кого моя інформація стане в нагоді, для кого моя інформація буде цікавою. Дякую всім за підписки, коментарі і лайки. Всім гарного дня і мирного неба над головою. Бережіть себе.